Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати пісні гречаники. Гречаники за цим рецептом виходять неймовірно смачні. Беремо одну картоплину, у мене вона вагою п'ятсот п'ятдесят грамів. Картоплю натираємо на дрібній терці. п'ятсот грамів гречки відварюємо і залишаємо охолонути. Треба взяти чотириста грамів грибної ікри. У мене є на моєму каналі, як її приготувати. Якщо не маєте грибної ікри, то її можна замінити шампіньйонами. Їх потрібно взяти чотириста грамів і підсмажити. Но я печериці брати не буду, у мене є грибна ікра. Картоплю натерла, віддушила, рідину злила у миску. До гречаників я печериців не беру, відставляю.